Розуму бо натхненний, маючи о мужній воїне Пантелеймоне, здивував ти царя Максиміана мужністю душі твоєї і словами, якими сміливо проповідував Христа. Хвалячи таку сміливість твою, взиваємо тобі. Радуйся, бо погрози Максиміана ти знехтував, радуйся, бо порадам нечестивців ти не підкорився, радуйся насадження істинного богошанування, радуйся викорінення демонського служіння, радуйся, бо оману мучителів ти викривав, радуйся ідольської омани переможцю, радуйся, бо ти розігнав нечестивих зібрання, радуйся, бо перемінив ти тлінне на небесне, радуйся співрозмовнику безтілесних ангелів, радуйся, бо радієш ти разом з сонмом багатостраждальних святих, радуйся, бо тобою сатана посоромився, радуйся, бо тобою Христос прославився, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Боже, одержимий нечестивий цар, був пригнічений, дізнавшись від лікарів, що заздрили тобі, як всяку невиліковну хворобу зціляєш ти іменем Христа. Ми ж з веселістю прославляючи дивного в тобі Бога, співаємо йому. Алілуя! Ти перед судилищем царським і сміливо взивав преблаженний перед усіма цілющою силою моєю і славою є Христос, істинний Бог, владика всіх, що мертвих воскрешає і всяку хворобу відганяє. За таке сповідання ублажаємо тебе, взиваючи. Радуйся, бо ти є устами громогласними Божества Христового. Радуйся, бо уста твої медоточиві сповіщають Його домобудівництво. Радуйся, красномовцю найвищого богослів'я, радуйся, мудрий сіячу благочестя.
А небеса піднявши, тих, що на землі не залишив ти, перебуваючи з нами всечесною главою Твоєю, великий і страстотерпче Христі, приймаючи від Господа і подаючи просвіщення і освячення всім, хто так взиває Тобі. Радуйся, премудрості божественної сповнений, радуйся, провидіння Божого про нас тайнику, Радуйся, богомудрих розумів насолодо, радуйся, боголюбивих душ радосте, радуйся, пресвітлий Христів бісере, радуйся, освячений душею і тілом, радуйся, бо в дворах першонароджених ти на небесах оселився, радуйся, бо в присноблажених чертогах ти перебуваєш, радуйся, бо світло троїчне ти споглядаєш, радуйся в молитвах до Бога теплий за нас заступнику, радуйся, бо
Сяянню тобі благодаті багатству чеснот, ангелоподібній чистоті твоїй, великій мужності в лютих стражданнях, міцній любові до Христа і великому співстражданню до людей, серед яких ти твориш чудеса, щоб співали Алілуя.
Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватись і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали б гріха, тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не створив, то не мали б гріха, а тепер і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому, зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, він буде свідчити про мене. Також і ви будете свідчити, бо ви спочатку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусилися, виженуть вас із синагог, прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богу.